Всім привіт! З вами Патіка, і сьогодні ми пограємо в Бравл Старс за Мейсі. Да, це я ніколи не грав. Ну ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну не забувайте. Я, кстати, купив на неї скін з Бравл Паса. Я вже виграв Грея. І так, забираємо баночки, а вона наносить тут так непогано урона. На три рази точно як хватить. Да. Хоп, отак, хопа. Так, так, так. Ого, тут, а, а тут роза в скіні китайський. Я не знаю, як вона що називається. Ну, коротше. А я вроде пам'ятаю її ульта. Ось цю на ось цю, так скажем, праву руку вона бере і вся земля ламається. Ну зараз, да, отак і буде. Так. Ми вбили, йдемо до нашого Ріко. А Ріко у нас був дуже легкий. Ми виграли. Ха-ха-ха! Так, стардроп. Нормально, нормально, нормально. Е, опа, сто кредитиків на мого кіта! Я на кіта! Кредити назбираю. Я хочу пограти в нокаут два на два. Я взагалі ніколи не грав в два на два. Там, напевно, можуть бути багато режимів. І бравлбол, і гра в кристали. Ой. Я хотів сказати гра в кальмара. Яка гра в кальмара? Кстати, ви дивились другий сезон? Гра в кальмара і перший. Я дивився, це дуже мені сподобалося, тому було привлекательно. Да. Там були нові ігри, ну, якщо ви захочете подивитися, дивіться. Да. Там сюжетів багато, поворотів. Ну, я буду називати гра в кристала. Пф. А ті, де треба кристали збирати. Я вже забув, як воно називається. Ти, чувак, виграй, виграй, щоб нам не прийшлося. Тебе мало здоров'я вісім біт. Ё-моё, давай. Тащи його сюда. Да. Да, ми виграли. О, да. Так, так. Так, ще нокаут. Я предлагаю аеробой два на два. Аеробой. Да. Да, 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 да. Да. Ого, як тут все так виглядає, якось так.
Класно. Привлекать. Мене завжди все привлекательно. Ха-ха. Так, шлюба у мене. А, це не я забив. А, що? Ми якось дуже швидко все починаємо. Нам так. Ну, мені здається, не можна так швидко починати. Тому що це дуже швидко. Да, він забив. Ми вже. с- А, тут три рази. А, понятно. В мене плюшка. Да, в мене. Пок- Він в нього була. Ай-яй-яй. Окей, в нього так в нього. А ми ще потім затестимо скіни, а поки захват кристалів, а не гра в кристалів. О, господи. У мене вже гра в кальмара в голові вся просто. Мені так сподобався цей сезон. Ладно, ми тут в Бравл Старс граємо, а не дивимося гра в кальмара два чи один. Поїхали. Так. Кристали збираємо. Да. Поки збираємо, збираємо, нам треба помирати. Збираємо, збираємо, братанчик. Все, у нас три кристала, нам треба десять, щоб вижити. Так, у мене два. Да. Так, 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 вижив. Так. Тут якась. Давайте подивимося локацію. Локація якась така космічна. Ну да, сезон ж називається Космопера два. Продовження щось там таке було. Так, в мене три кристала, вбиваємо Ель Примо. Ти мені взагалі не треба Ель Примо, Ель Примо. Так, ого, у мене п'ять кристалів. Вау! У них ноль кристалів поки. У нас шість, у нас дев'ять, нам ще одне, нам ще одне. Прошу вас, прошу, прошу. Сюди. Тепер ти, господи. Піца, як ти міг померти? Так, більше, більше, більше гром. Не помирай. Гром. Не помирай. Все, ти живий? Да? Да, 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 да. Да, я виграв. А, ні. А вони ще кристали забули. Ну ви. Да. Думаю, на всякий случай, якщо хтось із них помре, то я кристали візьму на себе.
А ми вже не помремо, бо ми виграли. Логічно. Ха! Ну да, вполне логічно. Плюс двісті. Міфічний. Вау, спрей. Просто пушка. Вау! Так, двісті сорок. Стардроп, звичайно. Знову міфічний гаджет на Тару. Вау! Два підряд міфічних, це, дово... це взагалі непогано. Я б вам так сказав. Ограблення, ограблення. Нам треба ограбити банк, і тоді ми виграємо. Забрати всі кристали, які там є всередині. Тому що я Мейсі. Так, п'ятдесят дві тисячі. п'ятдесят дві тисячі урона у кожного ящика. Ой, та... Блін, він іде до нас. А, він Рико пішов назад. Я не розумію, для чого. Чого? Да. Так, ламаємо, ламаємо, ламаємо. Кстати, вибачте, що я так, ну, якось тихо говорю. Ну, не знаю. Я тихо говорю чи ні? Я просто цього не знаю. Да. Просто, ну просто, ну, в наступному ролику вже такого не буде. Ну, ну отак, ну що зробиш? Мені здається, я чуть-чуть тихіше говорю, ніж завжди. Я не знаю чому, але мені так здається. Тим часом ми поки там щось стрелювали, халі. Так, так, так. Так, так, так. Так, да-да-да, йдемо. Так, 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 так. Давай, давай, давай. Ульту всю використав. Ну, конечно. Ну, я, конечно, да. Так, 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 так. Ми майже виграли. Ось це важкий якийсь режимчик. Непонятно, хто виграє. Давай, давай. Давай. А, тридцять чотири в них. У нас сто, вони якісь повні нуби. Ну як нуби? Вони хорошо захищаються. Ось в тому і прикол, що вони хорошо захищаються. А мене Ріко знов задудосив. От що є Ріко, я маю. Йдемо вбивати ящик. Хоч би мені ульту накупити. Ульта багато зносить, ульта багато зносить, ульта багато зносить. Так, так, так. О, я майже встиг. Ну, одинадцять урона наніс. У нас. Ну, коротше, ми виграли. Бо якщо ніхто поки не виграв, а хтось більше наніс, той виграв. Поняли, да?
Худа, ми виграли. Чи нічия зараз резко? Да, ми виграли. Да, я так і знав. Да-да. Да. Да-да-да, так. У, ого, зразу на три. Ого, вау. Сверхредкий випав. І сто кредитиків на нашого кита. У мене вже чотириста сорок п'ять кредитів на мого кита. Да. Я предлагаю піти. Ну, не знаю. Давайте браубол такий. Браубол. Ми ще в нього не грали, а що? Ну, а що таке? На чому заб'єм зараз. Да. Отак. Виграємо. Ну, коротше, я хоч постійно став вигравати. Помирати теж. Став частіше. А! Так, так, так. Бель, бель, бель. Пемі бо, пемі бо. Бель Пемі бо Дінамайк. Господи, яке у них ім'я? Як я їх Абдулка забиває гол. Абдулка це Френк, получається. Ого, він всіх за- вбив, коротше. Зараз, якщо ми виграємо, я не здивуюсь. А, ні, що це за три крапки забив? Це навіть є такі ще ники непонятні. О, тисяч сорок! Вау! Я зараз предлагаю поміняти. Поміняти скін. Тому що в мене є невероятная Мейсі, фуксія і титановая. Я вибираю, яку мені найкрасивіша. Мені здається, ця найкрасивіша. Зараз пограємо в неї в одиночное столкновение. Да, поїхали. Затестимо, який крутий скін Бравл Паса я купив. Кстати, да, я цей Бравл Пас не буду купляти. Я його просто проходив. Я його не проходив. Рішив на відео, так сказати, записати. Так, дивимося, який скінчик. Ого, чим він такий стріляє якось. Стріляє прикольно. Якимось типа енергетичними зарядами. І коли вистріл, коло неї якась музика, наче щось таке якесь. А давайте подивимося, яка ульта, мені вже не терпиться. Ого, який взрывчик. Ніфіга собі. Я в шоці нам. Цим скіном вони мене удивили.
Так, тут типічна битва якась між. Це, давай, давай, ти мене не вб'єш. Так і знав. Чотири бійся, чотири бійся. Зараз залишилось. Мейсі, Мейсі, так. Вбили. Столкновення, ну і що ти мені зробиш? О, я виграв. Хоча в мене було мало здоров'я, ви це самі бачили. У мене було дуже мало здоров'я. Так. А знаєте, опа, ми зараз ми заберемо. Ще стардропчик рідкісний. Ну, да, конечно, мені вже два міфічних стардропа випало. Зараз швидко поміняємо скін, хочу затестити ще один. Ось цю титанову чи фуксію. Мені здається, фуксію погнали, погнали, я вже нажав на кнопочку. Тестити ми все все будемо в одиночному столкновенні. Тому що, як на мене, він найлегший режим якийсь, ну. Ну, і він мені просто подобається, це мій найулюбленіший режим. Фуксія Мейсі м, неплохо вообще. Конечно, ну, нічого страшного, що вистріли у всіх скінів одинакові. Но скін то сам то красивий, правильно. Такий вона блондинка з фіолетовими плащами якимось непонятними. Чи що це взагалі таке? Я йду людей вбивати. В мене нема часу тратити. А-а-а-а. Ой, мене підірвали. Вот так. Вот так так. Так, да, скоро я, значить, буду вже квестики виконувати. М, Щоб пройти цілий Бравл Пас. До нього двадцять дев'ять днів залишилось. Е, ну ладно, народ. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. А з вами був Патіко і всім пока-пока!